Зараз будемо проводити дезінфекцію таким засобом, як кліносан. Ми використовуємо і кліносан, йодоклін. Два засоби використовуємо компанії З В К. Засоби для дезінфекції ми купляємо в нашому місці, де ми безпосередньо проживаємо. У нас є агромагазин «Садко», який безпосередньо напряму співпрацює з західною ветеринарною компанією. І ціни такі самі, як від виробника. Пересипаємо ми у відеречко. Висипали півмішка. І заходимо до наших свинок. Після попередньої механічної очистки далі розсипаємо засіб. Норма п'ятдесят-сто грам на метр квадратний. Ми розсипаємо його вручну. Можна розсипати по свинках, він не шкідливий для них. Навіть якщо попаде на шкіру, очі. Ось так. Таку процедуру ми в себе робимо один раз в тиждень. Особливо посипаємо місце, де вони відпочивають. Ну і все. Тобто на одну клітку, отаку, близько чотирнадцяти квадратів, ми використовуємо один кілограм. Далі ми посипаємо доріжку, якою ми ходимо щоразу. І пішли далі. Йдемо до цих свинок. І знову таки ж повторюємо процедуру.
Йодоклін ми використовували, коли свинок ми забирали від мамок і коли свинки були під мамками. В йодокліні є частинка йоду, яка запобігає розвитку респіраторних інфекцій. І також йодоклін, як розсипали, він ще на протязі декілька днів, декількох днів виділяє йод. І йдемо далі. Тут ми не будемо вже в клітку заходити. І так, зверху ми дезінфікуємо, потім прийдемо до нижньою доріжкою і знизу продезінфікуємо. Ось так. І пішли, пішли, пішли. Пішли далі. Ось так. Також сьогодні свинкам вже у нас рівно місяць, як вони відлучені від мамок. Вони будуть переходити вже на гроверний комбікорм. Вони залишки подоїдають з кормушок. І все. Ну і все, і так ми проводимо дезінфекцію. І так будемо йти далі, далі і далі. Можна посипати його. Це буде приємно.